Пройшли вихідні дні, і сьогодні починається новий тиждень. Перший день тижня називається понеділок. Другий день тижня – вівторок. Третій день тижня – середа. Четвертий день тижня – четвер. П'ятий день тижня – п'ятниця. Шостий день тижня – субота. Сьомий день тижня – неділя. Запам'ятай дні тижня. Пропоную тобі пограти з олівцями. Зроби із 5 олівців будинок. Як би ти пояснив, що таке дім? Як вважаєш, чому люди, тварини, птахи не можуть без дому? Дім – це схованка від холоду та небезпеки, це затишне місце. Дім потрібен кожному. Це будинок для бджіл. Він називається вулик. Будинок для білки називається дупло. Будинок для пташки називається гніздо. Поміркуй, чи зручно людині було б жити у вулику, дуплі чи гнізді. Кожен будує своє житло відповідно до своїх особливостей і потреб. Виклади з геометричних фігур різні домівки. Розкажи, для кого цей дім, хто в ньому може жити. Всі дома різні, залежно від того, хто в них мешкає. Розглянь малюнок, що ти тут бачиш? Допоможи Добрику і Веселинці розфарбувати будиночки. Розкажи, хто може жити в таких будинках. Зроби аплікацію «Мій будинок». Виріж та приклей вікна, двері, дах, напиши номер. Цікаво було б подивитись на твій будинок.